Я вам покажу, як зробити запити на вступ. Це мій чат, на прикладі свого чату. Вверху рослина Карпат фітопродукт. Нажимаємо на назву, ось так воно у вас відкриється. Далі, що нам треба зробити? Нам треба вгорі карандашик, нажати на нього. Тут можна змінити назву, опис, так, от, встановити нове фото, опис. <clears throat> Ось він змінити, да? Я його не буду змінювати, ну, але щоб ви зрозуміли, де він пишеться. Далі, обов'язково, обов'язково у вас повинна бути публічна група. Без цього воно не вийде. Далі нажимаєте на тип групи. <clears throat> От публічна група, бачите, не приватна, а публічна. Далі <clears throat> посилання. Далі, ось хто може надсилати повідомлення. І у вас отакий бігунок, він повинен бути активований обов'язково. От ось так він не активований, ось так він активований. Ви його схвалювати нових учасників активуєте. Заборонити зберегти вміст. Тут вже по бажанню можете активувати, і тоді у вашому чаті ніхто не зможе скопіювати контент ваш, да? Тобто інформацію, ту, що ви пишете в чаті. Далі, наступний крок. Ось налаштування групи і ось ця галочка. Так? Обов'язково її нажимаємо. Ще раз редагувати і ось ця галочка, її теж ще раз нажимаємо. Все. Таким чином, у вас в групі, от вверху, ось тут, де рослина Карпат, так, у вас там будуть світитися запити на вступ. Тобто, дивіться, я загалом, да, в свій чат додаю людей самостійно. Хто в Телеграм, в мене є контакти, я з ними переписуюсь, контактувала, я їх додаю сама і в особисті вже пишу, що я вас додала до чату, роблю скрін екрана, щоб вони розуміли, що це за чат, так, і пояснюю. Також посилання в мене є в соцмережі, та, Боже, я в TikTok, де угодно, в мене є посилання на клієнтський чат. І таким чином люди з інших соцмереж додаються до мене самостійно. І от вгорі в мене бував в день одна людина, буває 5, буває 4, 6. Да? Але я розумію, що це десь спрацювало якесь моє посилання. Розумієте? Я відкриваю і таким чином я перевіряю людей, які додаються до мене. Яким чином я перевіряю? Я не додаю, де ото написано непонятно хто, оцих всіх арабів. Так, я не додаю, якщо не, ну, нема ім'я, Там фамилія, то ладно, ну хоча б якась там Оля була, да? Таня, Маша. Стараюсь, щоб це була аватарка. Да? Якщо взагалі не зрозуміло, про що аккаунт, я таких не додаю. Моя думка особиста: люди, які ховаються, які не пишуть правду, вони не будуть купувати замовлення. Вірніше, продукцію не будуть робити замовлення. Відкриті люди, тобто не фейкові, да, аккаунти справжні, у них є аватарка, вони підписані, там якийсь статус, номер телефона, думка якась, ну, розумієте, да? Тобто люди ці не ховаються, і от такі аккаунти я додаю. Але запити на вступ для мене це обійти оцих ботів, які не зрозуміло чому, ну, зрозуміло, да, вони додаються до груп і їх потім або блокують, або забирають доступ. Ну, це інтернет, ви повинні це розуміти. Таким чином я це контролюю.